Всім привіт! Сьогодні нарешті відкриваємо сакральні уламки під ікс два для наших підписників. Також зараз працює ікс десять на унікального чемпіона священного ордену Фальмонда Тризника. Ну що ж, перший на черзі у нас Ред нуль сім з клану Чортомлицька Січ. Всім привіт! Тут у нас дванадцять сакралів, нехай щастить і прийдуть топові легенди. Можливо, навіть ікс десять сьогодні спрацює. Перша прибігає до нас Джуліана, героїня середня, можна використовувати, наприклад, на місто або на війни фракції. Другий у нас Таран, це герой рівня війни фракції. На місто теж можна взяти його. Ну ж бо, тут у нас Госкарул. Мені цей герой подобається, на війнах фракцій, на місто можна використовувати, контроль оглушення завжди буде непоганим. Так, Тая у нас для новачків середня героїня. Нічого особливого. Ну ж бо, легенду нам! І поки що епічні герої випадають. Арміна на війни фракції місто. Ну ж бо, дванадцять сакралів все ж таки, має бути легенда тут. Е, Костомаха, непоганий герой контролю, війни фракції, місто, все те саме. Знову Талія, якийсь тут у нас скритний ікс десять працює, напевно, сьогодні. Ну ж бо і легенди немає, поки що немає. Анакс дуже потужний такий герой, ну як потужний. Непоганий герой, який заходить у нас на КБ за рахунок отрути плюс його штрафів. Дуже непогано можна використовувати. Знову епік у нас Буші, всього три уламки залишилося, невже легенди сьогодні ми не побачимо тут. А дуже б хотілося побачити тут легенду. Вернон Шовкова, класна героїня під духів лісу, бо за рахунок оживлення. Епік знову у нас Леді Твілейн. І останній сакрал, можливо, тут легенда. На жаль, тільки епік, і це у нас Кейлія. На жаль, відкриття не принесло нам легенду. Залітаємо на наступне відкриття. Наступне на черзі Олексал, вісім сакралів. Полетіли. Нехай щастить, і все ж таки ми тут легенду побачимо. Сподіваємось на це. Перший сакрал полетів. Епік. І це у нас Горій. Ну ж бо, легенду. Епік знову. Драха Всесила, топ-героїня підтримки епічна. Дуже непогано вона лікує потужно, можна використовувати на арені три на три, але десь у сріблі ще можна її зустріти.
Епік. Де ж наш ікс два? Ельсінья. Також напишіть, що вам вдалося витягти під це ікс два у коментарях. Якусь легенду або, можливо, епічного героя. Ловець випадає, дуже топ-епік у нас заходить в анкіли на гідру за рахунок провокації. Дуже-дуже класний епік. По епікам поки що на цьому аккаунті вже непогано насипало. І тут у нас Златостріл. Три уламки залишається. Можливо, легенда, можливо, вже й не буде. Знову епік Скабріус. Отруйник, але такий середнього рівня. Нічого особливого. Знову епік у нас, і це Вудзі. І останній сакрал на цьому аккаунті у нас епік знову, ну як же так, це у нас Ендалія. Теж героїня середнього рівня. Заходимо на наступне відкриття. Наступний у нас Данте з клану Тінь Сонця. Всім привіт! Тут ми відкриваємо одинадцять сакралів, тож поїхали! Перший сакрал. І тут епік. Хаск дуже чудовий герой на гідру, також на Сьогуна можна його використовувати. За рахунок, звичайно, атаки від максимального здоров'я цілі. Гратолам такий середній епік. Щось ікс два поки що не включили. Айна. Колись ребалансили її, але так, гриня середня все ж таки. Гранч крадій. Шість уламків залишилось. Є легенда! І це у нас Дрекстар. Ну що ж по ньому сказати? Герой корисний, але дуже легко його отримати. За групову арену, звичайно. А герой корисний, можна використовувати. Тут у нас закінчилось місце, зараз звільнимо. Так, і п'ять уламків відкриваємо. Можливо, ще легенда на цьому аккаунті нам зайде. Ні. Деранділ. Ще легенда залітає. І це у нас Блізар Ревун, герой злиття. Ну, насправді, герой непоганий, використовується у нас на Альнаме, може фармити його соло. Але потрібен дар. Насправді, герой замороження, так, на війни фракцій він заходить, на вежу можна використовувати, тому плюс-мінус непогано. Але вже друга легенда на цьому аккаунті, тому Можливо, іще нам буде щастити? Ні. Поки що Анакс сьогодні вже до нас забігав. Так, ну ж бо, два сакрали. Є у нас Енда Променисти, до речі, непоганий герой на війни фракції, на місто. Е, огляд на цього героя, до речі, є на каналі. Останній. І епік у нас. Хаск, два хаска. Дуже чудово по хаскам залітає у нас, тому що дуже насправді корисний герой. І провокація на гідрі, і пробиває добре від максимального здоров'я, тому дуже-дуже лайк. І залітаємо на фінальне відкриття. Останнім відкриваємось у ка ель ве ес. одинадцять сакралів. Поїхали, нехай щастить. Перший епік у нас Хофорі Сіклач. Дуже корисний на крипту покручу за рахунок оживлення. Знову у нас Айна прибігає. Знову епік. Це у нас Ярл. Його можна використовувати за рахунок блоку штрафів на ка бе в деяких анкіл-паках. Також, якщо вам потрібна допомога по грі, переходьте в нашу телеграм-групу, яка знаходиться в описі каналу. Знову гротолам. Щось епіки дуже-дуже схожі нам випадають сьогодні. А хотілося б, щоб випадали легенди. Топові і схожі. Реліква. Герой злиття. Невже на останньому відкритті не буде легенди у нас? Лазурна леді. Нормальна героїня, можна десь поставити. Чотири сакрали у нас. Вернон Шовкова. Була сьогодні корисна героїня. Епік. Кродан Сапфірний на хард лаву. Босбаза атакує тричі, плюс замороження. Знову епік. Драха Всесила. Просто багато дублів нам сьогодні випадають. І останній сакрал. Епік знову у нас, і це Локвейн, герой на Леді Мікаге. Ну що ж, я вирішив продовжити відкривати. У нас вже пройшло з моменту початку відкриття, це вже десь годин шість пройшло. І ми продовжимо. Наступний у нас Кенардон з клану Скажений Часничок. Всім привіт! Тут у нас сім сакралів, ми сподіваємося на легенди. І сподіваюсь, ми їх побачимо. Полетіли! Знову у нас епік зустрічає Вузгар. Корисний герой під війни фракцій.
Знову епік у нас Сталевий череп, теж герой рівня війни фракції. Дуже класно заходить лікуванням, плюс знімає штрафи. Знову епік у нас. Охоронець складу нашого, дуже класно його охороняє. Знову епік, ну що ж, е, Хотацу, ну теж війни фракції, там десь на місто можна взяти його, ну. А легенду, а легенду! Знову епік. Люція. Два сакрала залишилось. Дуже хочемо легенду побачити, знову епік. ікс два просто не працює сьогодні, просто не працює. Один уламок. Ну що ж, вже відкриваємо і в мене на аккаунті шість сакралів. Чисто під злиття відкриюсь і все. Подивимось, можливо, легенда все ж таки тут у мене, можливо. Як я казав, епік у нас мельга сувора. Нічого особливого нам не впало. Вже вечеріло, а ми продовжимо відкривати. Наступний у нас Вортекс, вісім сакралів. Ну тут легенди, ну вже мають точно бути, я сподіваюсь. Перший уламок у нас епік. Епік, і це Зелот. Знову епік. Це у нас капітан Теміла. Ну ж бо, легенду. Знову епік у нас. Сачі за образом дуже гарна героїня, мені подобається, але по користі середня. Знову епік. Скільки ж епіків випадає? Тут у нас Аліка.
Знову епік. Леді Анабель фармить у нас бомалом. Дуже-дуже легко з нею. Плюс в парі ще можна взяти Сунь Вуконга. Це я ж думав легенда, а тут у нас передзвін. Два уламки. І на цьому, напевно, що все. Кінагаші непогана героїня підміни фракції за рахунок оживлення союзників. І останній у нас сакрал на цьому аккаунті. І тут легенда є на сьогодні і Саїто. Ну що за легенда? Скільки ми сьогодні уламків вже не відкривались, просто багато, і тут таку легенду нам Саїто. Ну дуже-дуже посередня легенда. Тому немає що навіть казати. Ну що ж, наше відкриття підійшло до завершення. На жаль, потягнули тільки дві легенди: це Дрекстар та Блізар Ревун. А що вдалося витягнути вам під це ікс два, пишіть обов'язково у коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку та підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?